Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя.
Бог у Христі примирив світ із собою і доручив нам слово примирення.
Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: якщо згрішить твій брат проти тебе, піди і докори йому, коли ти з ним сам на сам. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата, а коли не послухає, візьми із собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли відмовиться їх слухати, скажи церкві. А коли й церкви відмовиться слухати, нехай буде тобі як язичник і митник. Воістину, воістину кажу вам, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі. І усе те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову кажу вам, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, що лише попросять, буде їм дано від мого Отця Небесного. Адже де є двоє або троє зібраних в ім'я Моє, там і я серед них. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ближе людей.
Буде вам чути добре? Туди? Чути хорошо. Костюл з ехом, то. Добре, кохані в Христі, Божі діточки, парафіяни, браття, сестри, міністранти наші сьогодні, дивіться, як гарно. Прелість, як на Ватикані, мамуня. Бачите, яке золото? Добре. Так, сьогодні маємо Євангелію святого Матея, вісімнадцятий розділ. Ну і так, наскільки ми чули, уважно, бо, відомо, кожна людина десь там трошки щось то задумається, то думка втіче. Але сьогодні говорить Ісус про пробачення. І таких, може, три моменти. Один з них – це прощення, в який спосіб воно відбувається. Друге, все, що ми робимо на землі, все робиться теж в небі. Тобто Бог бачить, як ми живемо, що ми робимо, кому що кажемо, що це не проходить так собі просто е, ну, відбулося і пішло. Але це теж не є якийсь там страх. Це теж дуже добре, що так є. Собі зараз про це будемо говорити. І останнє це те, що Ісус каже, де двоє або троє збираються в моє ім'я, я там є посеред них. Добре, і так по черзі про пробачення. З одної сторони, прощення здається дуже важким, бо я мушу щось з себе дати. Пробачити, забути. Але тут ще навіть Ісус каже, якщо хтось має щось проти мене, хтось згрішив, так, то треба піти, і що написано цікаве? Піди і докори йому. Ну, я не знаю, як це так, щоб точно пояснити, а то не йдеться про якусь сварку. Але докорити – це, по-перше, сказати правду, так як є, а по-друге, зробити все, щоб він почувствував цю вину, тобто, щоб він відчув себе винуватим, щоб його розпалити на якесь навернення. Докорити – це означає, щоб людина відчула, що вона має щось зробити, що це так не, не, не пройшло в забуття якесь. Навіщо так? Тому що перший раз, коли ми хочемо вирішити якісь справи, Ісус каже, йди до свого брата і сам на сам з ним поговори. Тобто ви щось маєте проти мене, бо ви свята, а я не дуже правильно щось роблю. І приходите, отець Лаврентій, слухайте, сядемо, поговоримо, у нас є діла. Тобто рішаєш. Потім робите так, щоб я відчув свою провину. Бо хтось каже, ти мене обіжаєш, а чим? А подумай чим, що не знаєш чим? Ну такого нема, треба сказати точно. Бо як це, батюшка, во всьому грішний, да? В чому конкретно? Да?
Тож не йдемо до кооперації, кажемо, нам щось треба купити. Що ви хочете? А, що даш, то буде, давай. Ну, який? Хліб який, чорний чи білий, а нема різниці. А що, маргарин чи масло? Та що буде, то буде. Ну то ж нема так в кооперації. Приходимо і конкретно так. Так само тут докорити, то значить, щоб людина точно відчула, в чому її проблема. Потім, як не слухає, можна взяти свідків. Тобто сказати, що ти неправильно робиш, от в мене є ще сусідка, яка так само бачить, і треба щось з цим робити. Ну, і у нас колись була така ситуація в селі, що там зібралися жіночки, пішли до одного дядька, виписали йому прикурки, що він там п'яний додому йде, скандали робить, і каже, в тебе є діти малі, що ти робиш? Так, доки це буде? Наші діти теж на це дивляться. Не нравиться, виїжджай з села. Пішли, насварилися, дід, діду настрашився, навіть горілку перестав пити. Знаєш, ну бо казали, що ми тебе вижнемо звідси. Або трактора наймемо і хату переїде, або буде щось цей. Пішли, зібралися і поговорили з чоловіком конкретно. Ну бо ж не то, що проблема в нього вдома, але проблема теж на вулиці. Ну бо ж як є хороша сім'я, добра, і діти дивляться, що в сусіда такі війни, ну то кому це треба? І приходить, мамо, а чого наш тато не п'є, а він п'є, так? Ну то що це за вопрос? Пішли, поговорили конкретно, так? Докорили чоловікові. І потім тут є, що якщо це не, не працює, не працює, то йди донеси церкві, щоб він послухав церкву. І тут різні варіанти. Можна піти до костьола нажалітися, можна піти сказати ксьондзові. Але теж сказати церкві, це означає цю людину привести до відповідальності церковної. Тобто ми можемо сказати, слухай, чоловіче, є десять заповідів. Ми не мусимо йти до костьола, так? Наприклад, ну, з закупної в Кутківці, так? Щоб побалакати. Ну, по дорозі ноги будуть боліли, скажуть, добре, все, давай тут вже на дорозі будемо балакати, я вже не вон йти. Ні, але, як то кажеться, береш Біблію, ксьонжку і кажеш, тут є написано. Зараз ми тобі пояснимо. Тобто донести церкві, це означає церкву донести цій людині, що так по-людськи, по-божому не робиться. І розказати чого, бо є заповідь, бо є Євангелія, бо Ісус так навчає. Тобто, а якщо не послухає церкви, ну це його проблема, це вже, скажімо, він в ніщо не вірить, ні в Бога, ні в поза Бога, ну то це вже сам на себе вирок надає. Але про цю людину треба дбати, пробувати її пригорнути до пуття, до розуму. Далі, друга річ, ага, і ще що, якщо ми е, пробачаємо, так, То, з одної сторони, ніби це важко, але якщо ми розуміємо, що поки ми не пробачимо, то на нашому серці це все тягнеться, і цей камінь сидить в душі, то що нам з того, що ми не пробачаємо, як ми самі себе мучимо? А так простили, забули, скажемо, все, до цього більше не вертаємо, щоб не було, а ти зробив, а я пам'ятаю, а ти казала, ні. Це вже все, відкинули, і нам легше з тим жити, і ця людина вже ся не мучить з тим, так? Тобто, так як один ксьондз сказав, якщо хочеш пожичити щось, то прийде, я тобі так дам, бо пожичити, потім ходити своє, забирати, а ти мені винена, віддай. Знаєте, і лучше, як маєш як пожичити, скажи, добре, я, я обійдуся, як віддаш, то буде хорошо. Так, я, наприклад, не знаю, чи я вже казав, що я е, книжок не пожичаю. У мене є там і такі костільні ксьонжки, і семінарії ще, і це, і не раз там хтось, о, я почитаю цей. І я не пожичаю ксьонжок. Знаєте чого? Тому що я знаю, як вони в мене появились. Я пожичив, не знав, в кого до сьогодні лежать в шкафі. То я тепер не пожичаю, бо знаю, що є такі з пам'яттю, як я. Герої їх теж не принесуть. Так що це про прощення. Далі, все, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі. І що розв'яжете так само. Це є дуже важливо мати таку свідомість. З одної сторони, ми чогось першу увагу звертаємо на те, що таке трудне, бо боїмося зробити якусь помилку, бо Бог буде там на небі знати. Але можна робити щось добре і не боятися, що на небі будуть знали. Так? То, що робимо тут, то воно считається на небі. Е, ніхто не буде бачити і до кінця розуміти, скільки ви зробили добра комусь, чи в сім'ї, чи знайомим, чи родичам, скільки ви помолилися, скільки рожанців відмовили, скільки раз в костілі були, але Бог знає. І воно все считається. І добре, що це воно не пропадає. Тому Ісус каже, дуже добрий варіант, дуже щасливий момент, коли людина усвідомлює собі, що в небі нічого не пропадає. Все, що ми доброго сказали, подумали, воно теж в небі лишається. І остання така річ, тут третій абзац. Коли двоє чи троє зустрічаються в ім'я моє, згромаджуються, там я є посеред них. І що попросять, то буде їм дано. І тепер скажемо так, що є люди, яким костюл потрібний не для молитви і Божого культу чи Божої слави, а просто для своєї вигоди. Бо я в костілі щось порішаю, бо хтось там прийде, так як до мене колись там люди приходили, каже, от скільки треба ходити до костьола, щоб документи польські зробити, знаєш. Я кажу, ну ціле життя треба ходити.
А чоловіка, бо дуже довго роблять ці документи, знаєте. Ну, комусь треба для карти поляка, комусь треба, щоб дитина поїхала на канікули, комусь треба костюл, бо там привезуть якогось лаха чи порошка стирального то дадуть. Але чи для Бога треба, так? І Ісус каже сьогодні, Він не, не заперечує нам, що, наприклад, якби до мене приїхали гості, там, не знаю, з Польщі чи звідкись привезли там з двадцять шампунів, ну то хай везуть, я пороздаю вам, то не проблема. Але ж ми не заради того ходимо. Воно все може бути, але перша думка, інтенція така, що я йду прославити Бога, хоч раз в тиждень, в неділю, прославити Бога, віддати честь Богові. І якщо ми приходимо для Бога, Ісус каже, збираються в моє ім'я, то що-небудь попросять, будуть мати. Ось і це є відповідь. Якщо ми просимо Бога, Господь нам дає. Ось так би можна було цю Євангелію сьогодні розуміти. А як ми чули, от в читаннях, я якось так звернув увагу на друге читання, там тут і Тонечка читала Римлян, що нічого не будьте должні поза любов'ю один другому. Тобто, я тобі ніц не должен, я тебе тільки можу любити. Ось так, так можна би пояснити. Бо якщо людину не любиш, то помагай їй скільки хочеш, то воно і так не в щот. Відомо, їде шофер автобуса, зупиняється, везе вас там чи до Сатанова, чи в Чемірівці. Він вас не мусить любити, це його дорога. Приїхав, зупинився, ви сіли, поїхали. Так. Але можна це з любов'ю зробити. Так. Якщо люди знайомі, якщо можна щось собі два слова замінити, сказати. Тобто каже святий Павел сьогодні, що нічого поза любов'ю не будьте собі должні. Так, людина тільки повинна з любові добрі справи робити. Добре, це би було все. Поки що в мене амен. Дякую вам, Бог заплать. Боже винагороді за вашу терплячість. Добре, то хорошо. То собі зараз заспіваємо ще «Вірив в Бога». Сьогодні неділя, то гарно сі помолимо. <clears throat> Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить поруч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.